Лілія Костишин «Скрипка виймає душу». Ольго Василівно, там якийсь дядько стоїть під вікном, злякано вигукнула дівчинка, обірвавши сумну мелодію, яку через силу вичавлювала з утомленого нутра старенька скрипка. Вчителька, притуливши до темного вікна дашок із долонь, бо взимку ж дні короткі, побачила знайому постать, яка квапливо простувала вглиб саду. Знову Семен, подумала співчутливо. Скільки часу минуло, а тягне сюди чоловіка і все. Шкода хлопака, став би комусь добрим чоловіком, батьком. Хто то, Ольго Василівно, не заспокоювалась допитлива Софійка. Маніяк? Учителька гірко всміхнулася і почала розповідати дівчинці сумну історію покаліченої людської долі. Хоча Софійці було всього дванадцять, вона уважно слухала і навіть час від часу втирала сльози. Це був Семен Іванович, мовила вчителька, вдивляючись у вечорові сутінки за шибкою. Він колись працював у нашій музичній школі, вчив дітей грати на скрипці. Він так грав, Софійко, як мало хто на світі. Сам музику писав. Багато його учнів стали музикантами і всі гарними людьми. Він пішов з нашої школи вісім років тому. Семен був єдиним сином у матері, виховувала Марія його сама. З чоловіком розлучилася ще до народження хлопця. Казали, покинув її через нестерпний характер, не по-жіночому твердий норов. Усю свою любов Марія вкладала в сина, а він ріс красеним, розумним, здібним до музики. Пишалася матір Семеном, словами не передати. Він закінчив музичну школу, музичне училище, вступив до консерваторії. Там скрипалеві віртуозу обіцяли велике майбутнє, запрошували після закінчення навчання у відомі оркестри. У консерваторії Семен закохався в піаністку Ладу, але мама забила на сполох. Яка любов! Спочатку потрібно науку закінчити. Та і яка дружина буде з піаністки? Тобі треба нормальну жінку, щоб не по гастролях вешталася, а борщі вдома варила і дітей бавила. Послухав Семен маму, вийшла піаністка Лада за іншого, виїхала за кордон влаштовувати своє сімейне і професійне майбутнє.
Друга Семенова любов була із сусіднього села. Косив він якось у полі сіно, а курною дорогою на велосипеді їхала дівчина. Бог у поміч, привіталася. Водички джерельної не хочете? Татові везу. Семен поклав косу, підійшов і втопився в блакиті веселих очей молодої красуні. Пив зі збанка холодну воду, наче приворотний трунок, а ввечері вже ходив під клубом у тому сусідньому селі, виглядаючи блакитнооку Світланку. Але на перешкоді їхнім стосункам знову стала Марія. Ти за п'ять хвилин відомий музикант, свердлила закохане серце. А хто вона? Сільська кравчиня? Та в них дітей у сім'ї, як у нашому дитсадку. Треба тобі такої бідосі? Семен переконував матір, що любить дівчину, що забере її до міста, що вона буде йому варити борщі і бавити дітей. Але Марія була невблаганною і м'якохарактерний скрипаль укотре послухався матері. І плакала ночами його скрипка від болю, аж заливалася. Сусіди виходили на двір слухати і часом до рання не могли заснути, схвильовані мелодією розбитого чоловічого серця. Через рік Семен закінчив консерваторію та отримав запрошення грати в одному відомому в Україні та світі оркестрі. Але Марію і це не влаштовувало, мов би сам дідько сидів у жінці і крутив хвостом. Вона заспівала іншої. На кого ж ти мене покидаєш? Як я сама в селі собі дам раду? І знову ридма ридала Семенова скрипка, душу виймала. Так чоловік і осів під материнським крилом. Пішов працювати до музичної школи, в якій навчалися діти з усієї округи. Він був надзвичайно талановитим педагогом. Які концерти готував з учнями, водив їх вечорами в поле, до лісу, вчив слухати музику природи і класти її на струни. До кожного маленького серця знаходив ключик, і дітлахи бігли до нього, немов медом було там намащено. Допізна в школі засиджувалися, а вечорами й у вихідні навіть додому приходили. Семен знайшов своє щастя в праці з дітьми, отримував від спілкування з ними величезну насолоду. Там у школі і зустрів своє третє кохання – жінку, котра возила із сусіднього села дочку на заняття. Мала ще й молодшого хлопчика і з чоловіком була розлучена. Але, як уже не важко здогадатися, знову втрутилася мама. Ще не вистачало тобі чужих дітей годувати. Ти будеш з нею тільки через мій труп. І Семен почав пити.
Спершу нишком ночами, коли звіряв скрипці біль свого серця, а згодом уже й відкрито. Приходив до школи, і відразу було чутно, що ніч його минула за чаркою. Потім почав забувати про заняття, занедбав паперову роботу. Якось учень застав учителя за сном просто на столі. Ось директор і вирішив не псувати репутацію школи та змусив Семена написати заяву на звільнення за власним бажанням. Тепер ходить він, як сновида, поблизу бару, магазину, просить у людей по дві-три гривні на сто грамів піла, що зруйнувало його долю. А стара Марія, котра найбільше доклалася до тієї руїни, вже місця в хаті немає. Син звинувачує її у тому, що його кар'єра, особисте щастя не склалися. П'є, чорно п'є, частенько блукає під вікнами музичної школи, дивиться нишком на дітей і водить тремтячою рукою коло плеча, ніби уявним смичком, і плаче. А його скрипка вже рік як мовчить. Кажуть, узявся одного разу з похмілля грати, а примхливий інструмент відмовлявся слухати руки, що втратили чутливість. Ось і розбив Семен скрипку об одвірок на друзки. Застигли її сумні, довершені мелодії в зболеному серці, разом із любов'ю й ніжністю, якими міг обігріти та ощасливити і кохану жінку, і дітей, своїх і чужих. Наступного дня до Семена, котрий звично підпирав паркан біля музшколи, підійшла Софійка. Сказала, що хоче бодай одним вухом почути, як він грає, і мріє взяти в нього кілька уроків. Чоловік приголубив дівчинку очима, сивими від оковитої і печалі, й бадьоро запропонував. Присядемо на лавочку. Спершу дамо ім'я твоїй королеві інструментів, назвемо її леді Софі. Знаєш, була така скрипка Страдіварі, леді Блант. На ній грала внучка відомого поета лорда Байрона Анна Блант, а продали цю скрипку майже за шістнадцять мільйонів доларів. Уявляєш? Уявляю, як вона звучала, замріяно мовила дівчинка. Головне, як звучить душа скрипаля, сказав Семен. І крізь сивий туман печалі в його погляді пробилася іскорка радості. За мить він уже з побожністю гладив глянцевий стан старенької скрипки.